Ну що, шановні друзі, продовження реставрації списа, друга частина. Що ми зараз робимо? Беремо ось, я поклав на лещата таку болгарочку з таким кружком. Всі ці кружки знають, що це є. Беремо спис, ось цей. Перший раз техніка трішечки безпеки. Одягаємо окуляри. Це відео може бути трішки довгим, бо зрізати нічого не буду, роблю наживу. Ніяких монтажів не буде. Ось так. Опустимо. І включаємо.
Так, ну що, шановні друзі, трішки було голосно, хтось може забрав звук, я не попередив, вибачайте. Так, ну що, ось така ситуація. Ось так він тепер виглядає. Бачите, так? Ось так він тепер виглядає. Що ми далі робимо? Так. Йдемо на другий верстат. Перший раз закладу. Ось цей камінь ще був працював тоді, коли робив клинок, що буде продовження рукоятки, клинок е- з клапану. Так, ставимо на цей другий верстат. Зараз його трішечки. Тин-тин-тин. А, ключик знайшов. Скоресенько. Зараз покладемо. Ось так. Зафіксуємо. Можу працювати лентами, але дуже привик. Ленти в основному використовую для рукояток. Так привик працювати на камені. Ну, хтось привик на лентах. Якби був чуть мощніший з лентами, що в процесі придбається, так що не є проблем. Так, що ми тепер робимо? Беремо і малюємо ось тут. Такого ось піднімлю. Ось тут по рівній площині. Беремо маркер і зрівнюємо ці частини, які будемо вирівнювати. Тобто беру від руки по мінімальні, по мінімальному Ось так. І по мінімальному сюди таку проходимося. Це робимо контур, щоб його вирівняти, тобто підрівняти. Розумієте, так? Все робимо поки що від руки. Ось так. Все відмічено. Далі включаємо другий станочок. Включаємо в апарат, в розеточку. І це все підрівнюємо. Якщо буде трішки шумно, можете забрати звук. Ну що, поїхали. Одіну окуляри. І в другу сторону. Це багато часу не займе. Це багато часу не займе.
Так. Ну, я думаю, буде достатньо. Чуть-чуть підрівняємо. Подивимося по контуру. Ще трішки кінець пройдемо. Так, ну є. Так, є. Чуть-чуть ще ось тут. Так, ну все, шановні друзі. Так. Ну що? Ось так ось він вийшов. Всі бачите. Ось так він зараз виглядає. Бачите, так? Ось так він зараз виглядає.
Так, що ми будемо робити? Слідуючий варіант. Слідуюча позиція. Відкручую перед цим, як обично, традиція. Пивка для рука, як кажуть. З вашого дозволу. Так. Вас трішки опущу. Відкручуємо ці лещата. Тобто тиски, хтось каже, хтось каже лещата. Це відставляємо, відставляємо поки що в сторону. Ось так. Поки що відставляємо в сторону. Далі. Чуть. Так, нам одна досточка знадобиться. Одна досточка знадобиться для лещат. Зараз ми їх чуть скручуємо і кладемо цю досточку, щоб нам було зручно далі працювати зі списом. Ось так. О! Є. Тепер кладемо цей спис сюди. Беремо ось такі струбцини. Бачите, так? І сюди. Тобто прижимаємо цей спис. Ну, я думаю, ось так буде. Саме, як кажуть, саме то. Щоб нам було зручно підшліфувати вручну. Так, дуже затягувати не будемо. Ось так. Тепер беремо наждачку сто п'ятдесяточку. сто п'ятдесяточку. Беремо таку річ, як ведешку. Всі знають, що таке веде.
Сюди ставимо перехідничок, чуть зболтнемо, пшикнемо і починаємо цю всю ситуацію знімати. Розумієте, так? Ось так. І робимо більш естетичний вигляд. Так, зрозуміло. Який далі буде йти процес. Ну що, до третьої частини. Вона буде більш коротка і вже буде результат цього спису, який буде готовий. Всім всіх благ, моїм підписникам сердечко. Ставте палець вверх, хто палець вниз. Ну, я хочу вподобайку. Коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока, всім всього найкращого. До наступного відео.